У минулих відео ми вже розглядали, що ж таке закон попиту, і я думаю, що це доволі така зрозуміла і логічна річ, що коли ціна у нас висока, то обсяг попиту буде маленьким. Проте, як тільки ціна починає падати, наш обсяг попиту починає збільшуватися. І якщо ми захочемо зобразити це на графіку, де по вертикалі у нас буде ціна, а по горизонталі обсяг, ми отримуємо ось таку низхідну криву. Це називається кривою попиту. І в цьому відео я хочу розібратися, чому вона виглядає саме так, чому вона є низхідною. Ви можете сказати, що все дуже логічно. Коли ціна падає, люди хочуть все більше і більше купувати якийсь товар. Це правда, але чому це так працює насправді? Цьому є пояснення. І однією з причин, чому ж це так працює, є ефект заміщення. Ефект заміщення. Заміщення. Ось так. Уявимо, що в магазині продається ось така цукерка за 4 гривні за штуку. Ось тут у нас будуть 4 гривні, 4 гривні. І з такою ціною обсяг попиту на цю цукерку буде, ну, нехай 100 штук. 100 штук. Проте в якийсь день ціна на цю цукерку стає 2 гривні за штуку. Ось тут у нас буде 2 гривні за штуку. І ми бачимо, що обсяг попиту у нас збільшився. Нехай тут у нас буде 250 штук. Ось так. Це сталося тому, що цукерка починає виглядати набагато привабливіше порівняно з іншими продуктами. Наприклад, я кожного вечора приходжу в магазин і обираю, що мені з'їсти до чаю. Цукерку або яблуко. Що яблуко, що цукерка коштують 4 гривні. І шанс того, що я оберу цукерку, набагато нижчий, ніж тоді, коли ця цукерка починає коштувати 2 гривні. Коли я ще раз прийшла в магазин і побачила, що цукерка вже коштує 2 гривні, вона виглядає мені набагато більш привабливою, ніж яблуко за 4. Тому я заміщаю яблуко цукеркою. Ось так і працює цей ефект. Ще однією причиною саме такого вигляду нашої кривої є ефект прибутку. Ефект прибутку. Прибутку. Ось так. І це працює так. Якщо цукерка у нас вартує 4 гривні за штуку, то на те, щоб придбати 100 штук, люди витрачають 400 гривень. Проте, коли ціна цукерки падає до 2 гривень, то щоб придбати ці самі 100 штук, люди витрачають вже всього 200 гривень. Тобто у людей залишається ще 200 гривень, щоб потратити їх на якісь інші продукти, і в тому числі на ці ж цукерки. Тому у нас обсяг і збільшується. Ще однією причиною такої низхідної кривої є зменшення граничної користі. Зараз я це запишу. Зменшення граничної Ось так користі. Користі. Що ж це означає? Що коли в магазин привезуть першу таку цукерку, то за неї почнеться бійня, адже буде невелика кількість людей, яким ця цукерка буде дуже-дуже сильно потрібна, вони її дуже сильно хотітимуть. Наприклад, якщо це залежні від цукру люди, а ця цукерка має найбільший вміст цукру, то вона їм прям дуже-дуже треба, і вони будуть готові віддати всі-всі-всі-всі-всі свої гроші за цю цукерку. Саме тому ціна на цю першу цукерку буде найбільшою. І на графіку це буде десь ось тут. Проте з кожною наступною цукеркою ці фанати почнуть відпадати, вони почнуть втамовувати свою ось цю потребу в цукрі, і будуть залишатися люди, які все спокійніше дивляться на ці цукерки. Вони їм все менше і менше потрібні, і, відповідно, вони готові менше і менше за них платити. Тобто десь ось так. І тоді виходить, що перша цукерка принесла найбільше користі, проте з кожною наступною ця користь починає падати, адже кожному наступному покупцеві ця цукерка потрібна все менше і менше. Ось тому у нас і виходить такий низхідний графік. Тепер ви знаєте, чому крива попиту виглядає саме так і чому люди починають купляти більше, коли ціна падає.